Божих благословінь всім вам, друзі, які сьогодні зі мною також і з Господом слідуємо за Ним. Хай Бог благословить нас сьогодні. І хочу з вас надихнути на те, щоб ми з вами укріпились Господом. Написано в Слові Господньому в Ісаї 41 розділі 10 вірші так написано. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Бачите, як Господь говорить, що Він завжди буде з тобою і підкріплятиме. Основна частина – це укріплю тебе. Ви знаєте, ми з вами, як люди, завжди, коли ми чуємо призив служити або ще щось робити, то ми думаємо, що ми справимося своїми силами. Але проходить якийсь певний час, і ми бачимо, що наші сили, вони закінчуються. Ми бачимо, що ми не витягуємо. Ми бачимо, що нам не достає тих речей, які потрібні були. І тоді наш взір, він повертається до нього. І він допоможе. Написано, я тебе зміцню. Господь обіцяє, що Він зміцнить. І написано, і поможу тобі, допоможу тобі. Знаєте, це важливо нам з вами розуміти. Ми можемо вспомнити время, коли було дуже тяжко і казалось, що вже все, ти не можеш, у тебе не хватає тих сил. І, знаєте, є багато скорботи, всього, ти думаєш, що ти цього не винесеш. Але приходить час, і ти бачиш через якийсь певний час, що щось змінилося. І ти переступив цю черту. Хтось взяв тебе і як переніс в друге місце, дав тобі сили. Знаєте, як є розповідь, коли кажуть, Господь, ти мене обіцяв, ніколи не покинеш, ніколи не оставиш, але я такий шлях проходив тяжкий і трудний, і ти був без мене. І Господь показав, що каже, ти бачиш, що там одні, каже, сліди були. Він каже, то сліди були мої, а я тебе ніс на руках. Так і сьогодні Господь несе тебе і мене на тих Божих крилах. Хай Бог благословить тебе. Пам'ятай, що Бог укріпляє тебе. Амінь.